Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати тісто для пирогів. Ось що нам потрібно: борошно 400 грам, сіль 1 чайна ложечка, дріжджі 11 грам, олійка. Так, просіємо борошно. Даємо дріжджі, сіль, перемішаємо, вливаємо стакан води, перемішуємо. Так, вливаємо сюди олійку. Так, накриваємо наше тісто і даємо йому спочити хвилин 30. Так, все. Дістаємо тісто, 30 хвилин вже пройшло. Дивіться, воно піднялося. Дістаємо його і вимішуємо. Так, робимо начинку для пирогів, варимо рис і варимо яйця. Нарізаємо цибульку. Нарізаємо яйця. Так, яйця нарізали, тепер змішуємо із рисом. Та кидаємо цибульку. Солимо та перчимо за смаком. Так, начиняємо. Так, поналіплювали, тепер розігріваємо сковородочку і починаємо смажити. Так, ось такі пироги вийшли. Чи гарячі. Дуже смачні. Пироги дуже смачні вийшли. Тісто шикарне. Мені сподобалось. Начинка теж хороша. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!